Всім привіт на каналі Macs spor. Сьогодні ми будемо з вами дріфтити, а ви будете оцінювати, який дріфт найліпший для вас.
Da muss man jetzt auch ein starkes mitgekriegt haben, dass ich wirklich das Leute anrufen und wenn. Wollen Sie mir das ja auch mal ausrechnen, weil ich habe ja damit überhaupt
То перший дріфт. В кінці коментарях напишіть і оцініть, який дріфт на вас найбільше сподобався. То був перший, зараз буде другий. Чуть-чуть погано вийшло, за, засильно. Даже злетіло. А як воно так? <laughs> То був другий дріфт, якщо вам він сподобався, то напишіть, зараз буде третій. Треба чуть-чуть акуратніше. Блін, щоб я собі тут нічого не побив, то і дорогий велик. Чуєте, тут десять передач. То третій дріфт, якщо він вам сподобався, то напишіть в коментарях, зараз буде четвертий. То був який четвертий дріфт. Якщо вам сподобався, то напишіть в коментарях, який найліпший. Чуть не впав. Як це був п'ятий дріфт, якщо вам сподобався, то напишіть. І зараз буде шостий.
Ну, це фігня. Зараз буде сьомий дріфт. Чи шостий. Ах. Так, то був який? Сьомий дріфт. Якщо нам сподобався, напишіть, зараз буде восьмий. Добре, що тут м'яка земля. Того був який? Восьмий. Зараз буде дев'ятий. Того був який? Дев'ятий дріфт, і зараз буде десятий останній. І ви в коментарях напишете, або, ну, поставте лайки. Ем, я сильно не вдарився. Тут, тут, тут е, пуста земля і деякі камінчики. Е, і зараз буде десятий дріфт. І ви напишете дев'ятий. І ви зараз напишете, який вам найліпше сподобався. Того був е, дев'ятий дріфт і зараз буде останній. Того був десятий дріфт. Якщо вам сподобалось е, сьогоднішні мої дріфти, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па! Напишіть в коментарях, ну напишіть, який вам найліпше сподобався.